До світанку учасники перельоту вирушають на точку старту. Говорять, ідея виникла ще рік тому, а потім тривали місяці підготовки. Всього у перельоті взяли участь чотири екіпажі. Ірина летить разом з однією з команд. Говорить, літає на аеростатах 2 роки.
Ви знаєте, я вам скажу, це таке почуття, я коли перший раз літала, то в мене не було ні бажання ні фотографувати, ні... Мені просто було бажання так, все, тут бачить цю красу з висоти. Це дуже-дуже таке умиротворення.
Заправки балона вистачає приблизно на 2 години. Саме настільки розрахований політ, говорить Володимир, керівник однієї з команд. Чоловік розповів, що літає з 2008 року, а до аеростатів керував бойовими літаками. Свій політ учасники заходу присвятили засновнику Федерації повітроплавання на Херсонщині, організатору фестивалів «Феєрія в небі Таврії» Олександру Новікову, якого не стало у 2019-му.
Александр Федорович Новиков.
Олександр Федорович Новіков – головний натхненник цього заходу, але, на жаль, він не дожив до цього дня. Він завжди мріяв і говорив про переліт через Олешківські піски. І ми хочемо на згадку про нього здійснити цей переліт. Сьогодні сама погода ніби говорить: летіть через пустелю. Напрямок вітру змінюється таким чином, що ми зможемо оглянути всю пустелю, спуститися нижче і побачити, можливо, якихось тварин, піднятися нагору і полетіти з більшою швидкістю.
Валентин представляє київський клуб «MySky». Займається цим видом спорту з 2004 року. Говорить, що сьогодні погода сприятлива, команда готова до зльоту і все йде за планом.
Куля складається з трьох основних частин. Це безпосередньо оболонка повітряної кулі, це підвісна система, кошик і це газове обладнання, яке складається з пальника та газових балонів. Потрібно спочатку за допомогою вентилятора надути повітряну кулю холодним повітрям, потім, підігріваючи це повітря, проста фізика, тепле повітря йде вгору, ми піднімаємо кулю.
Оксана говорить, що її повітряна куля єдина в Україні має назву «Херсон». Сама вона представляє клуб повітроплавання «Сапсан» з Дніпра.
Я хочу піднятися в небо і привітати небо від імені Кам'янець-Подільського, Києва та Дніпра та подати такий посил, що любіть Україну, перетинайте якісь цікаві місця на автівці, чи на літаку, чи на кулі, чи на велосипеді. І пам'ятайте, що в Україні теж багато місць, які мають такі історичне значення чи географічні унікальні можливості.
Оксана розказала, що на меті учасників польоту створення туристичної мапи України. Своїми кулями повітроплавці пройдуть усі визначні місця України і таким чином покажуть вже відомі туристичні маршрути з повітря, продовжує жінка. О 8 годині повітряні кулі піднялися над Олешківськими пісками та пролетіли 20 кілометрів. Як і планували, переліт зайняв 2 години. Приземлилися повітроплавці у різних місцях пустелі. Олена Протопопова, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.